Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам невеличкий лайфхак. Можливо, звісно, хтось із педагогів знає, можливо, хтось із батьків знає, але якщо вашій дитині дуже важко дається лічити і рахувати двоцифрові числа, то ми з вами зараз розберемо, як зробити це легше. Ось у нас арифметична дія додавання, де ми маємо перший доданок і другий. Вони виражені. 71 – це перше число, 26 – друге число. Ми беремо червону ручку і обводимо нею в кружочок перших два числа, які відповідають за десятки. Ми з дитиною проговорюємо 7 плюс 2 і рахуємо на камінчиках, можливо, на пальцях, на лінійці, можливо, уявляємо сходи і піднімаємося до гори. В нас виходить результат 9. Але ми не забуваємо про те, що в нас не 7 плюс 2, а 70 плюс 20. Результат записуємо у вигляді круглого числа, в нашому випадку 90. Далі беремо зелену ручку, обводимо решту чисел, тобто другі числа, які відповідають за одинички. Так само ми рахуємо 1 плюс 6. Переносимо знак плюса після 90, і в нас утворюється число 1 плюс 6 буде 7. Записали це число. Далі продовжуємо рахувати 90 плюс 7. І результат записуємо. З додаванням не дуже складно. Складніше буде з відніманням. Зараз покажу. З відніманням трішки складніше. Ось, наприклад, у нас є 96 мінус 51. Спочатку ми робимо все по аналогії. Беремо червону ручку, виділяємо наші десяточки, це 9 і 5. І робимо віднімання. Так само спускаємося по сходах, спускаємося по лінійці до меншого числа, забираємо камінчики. Ну, можливо, хто рахує на пальцях, також забираємо декілька пальців, які вказані у нас у другому числі. Наступне ми записуємо точно так само не число, яке утворилося, а кругле число. В нашому випадку це 40. Наступна дія, зелена ручка, виділяємо наші числа, які відповідають за одинички. Це 6 і 1. Так само робимо віднімання. 6 мінус 1 у нас буде 5. Поки дитина записує, розкажу вам, що у відніманні двоцифрових чисел задіян ще один метод. І цей метод називається розкладання, адже в нас вийде зараз приклад 40 мінус 5. 40 мінус 5 для дитини, яка тільки починає рахувати двоцифрові числа, з двоцифровими буде дуже важко. Тому ми 40 розкладаємо на зручні доданки. Як утворюється число 40? Дуже легко. Це 30 плюс 10. Зараз моя дитина запише 30 плюс 10. Розклавши число 40 на 30 плюс 10, маємо 10 мінус 5 можна порахувати будь-яким чином. Камінчиками, лінійкою, сходами, на пальцях. Це легко. 10 мінус 5 буде так, буде 5, сказала моя дитина. 10 мінус 5. А 30 ми їй кажемо, що 30 ми не чіпали. Ми ж не чіпали 30. А коли 30 стоїть знак плюс, значить 30 плюс 5 буде 35.